Міні-прибирання на столі. Збираємо всі стрази і різні приспособи для алмазки. Далі всі паперики. Ось тут в мене багато є пакетиків від алмазки. Викидаємо. Далі збираємо лікаря і всі наші дрібнички. Ставимо кейс на вікно, а штучки від алмазки ставимо на батарею. Так само коробочку для стразів використаних. Планшет ставимо і всім па-па, я йду монтувати це відео. Я вас люблю. Всім па-па. Ось що у нас вийшло.